Мене звати Ростислав, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України, і я проходжу службу в одному з прикордонних підрозділів Сумщини. Сам уроженець Великої Писарівки, це на Сумщині також. Після, після проходження, після завершення школи я поступив в Лебединське медичне училище, мріяв опанувати професію медика, а саме мені подобалась професія фельдшера. Дуже мені хотілося працювати на швидкій. Через три роки після завершення Лебединського медичного училища я сразу устроївся в Сумський центр екстреної медичної допомоги. До себе ж додому, до Великої Писарівки. Там, де я півроку проїздив, пропрацював на бригаді швидкої медичної допомоги. І через півроку мені виконувалося якраз таки двадцять років, це на той був час призивний вік. І після цього мене призвали на строкову службу. Призвали на строкову службу якраз таки на Сумський, до Сумського прикордонного загону. І проходив я службу в одному з прикордонних підрозділів. Через півроку я вирішив підписати контракт. Чимось так заманила мене служба військовослужбовця на прикордонщині. І потім я вже перевівся, мене перевели на посаду фельдшера, мене поставили в другий прикордонний підрозділ. І що я можу розказати коротенько про свою професію? Професія медика, ну, вона от надзвичайно, надзвичайно цікава, вона дуже цікава. Коли я працював на швидкій і коли я зараз працюю е- як фельдшер, як медик, це трішечки вона різна. Військова медицина, вона е- чимось відрізняється від громадянської, тому що я знаю, що от на громадянській, як нас вчили, от, що саме головне, що для тебе, як для фельдш, для фельдшера, для фельдшера швидкої допомоги, дуже важлива е, твоя безпека. Тобто ти, якщо тобі небезпечно працювати, то ти краще не працюєш. Ти просто відходиш в сторонку, ждеш е, там другі служби, забезпечуєш собі безпеку і тільки тоді починаєш. Військова служба там трошечки інакше. Іноді приходиться попрацювати тоді, коли тобі небезпечно. Ну, як іноді. В основному завжди, але там теж свої нюанси є. Так чим же ж вона відлічається? Військова медицина від цивільної.
Військова медицина, там суть одна, одна і та же, що і в цивільній, це врятувати життя, не дати людині померти, довести людину до лікарні, там, де йому нададуть більш кваліфіковану допомогу. Але військова медицина – це тоді, коли ти, в тебе умови надзвичайно небезпечні бувають іноді. Так сказати, медична допомога з кулями над головою або зі снарядами над головою. І там є певні свої правила, є певні свої нюанси по цьому. За час проходження військової служби також приходилось мені і навчати своїх, так сказати, співслужбовців, своїх колег. Це були курси МАРЧ. МАРЧ – це система, за якою надається, поетапна система, за якою надається медична допомога від, від того, що може вбити тебе за хвилини, до того, що може вбити тебе за години. Тобто спочатку там йде зупинка кровотечі, масивна кровотеча, далі йде е, прохідність дихальних шляхів, там, дихання, там, циркуляція, і дійшло до гіпотермії та травми голови. І от на зупинки кровотечі ми вчили. Це самий, самий такий от момент, на якому я акцентував найбільше всього уваги, тому що це е, від цього найчастіше всього люди якраз таки помирають на полі бою, це саме кровотечі, це осколкові поранення, там, тому подобне. Тому приходилось вчитися і вчити людей, як правильно накладати турнікет, як е, тампонувати рани, як правильно робити тиснучі пов'язки і тому далі. Основна, якраз таки основний критерій, з яким должен працювати бойовий медик, це робити все правильно, послідовно і дуже-дуже швидко. Часу в обмаль, часу немає взагалі. От такому темпі треба працювати для того, щоб просто врятувати життя. Оскільки буквально людина може стекти кров'ю секунд за двадцять, за тридцять, може побільше, може, може буде стікати довше, якщо перебита не така значна артерія або вена. В будь-якому випадку треба швидко працювати. Особливе значення під час повномасштабного вторгнення набула професія бойового медика, тобто врятування життя під час ведення бойових дій. Це надзвичайно складний момент, але дуже, він дуже цікавий, неймовірно цікавий, і задоволення від нього отримуєш просто, просто дуже багато, дуже, дуже багато задоволення. Е, можу розповісти про один випадок. Він якраз таки виник в началі повномасштабного вторгнення, це було в лютому місяці.
Поїхала, в общем, наша група тоді, там чотири чоловіка було, вони поїхали на розвідку і потрапили на групу Д Р Г, внаслідок якої почався бій. Під наших хлопців кинуло гранату, двоїх наших не стало зразу, одного ранило, а другий як наче в рубашці родився. Вони ж бігом давай дали бій, пригнули машину обратно і їдуть. Мені тоді ще передали там, готуйся, до тебе їде поранений. А що поранений, що в нього, що з ним доїде, чи він сюди, чи не доїде, хто там був. Взагалі нічого невідомо не було, це ще була ніч на той момент, на дворі темрява. Я біжу на точку зустрічі до нашого екіпажу, скажімо так. Їдуть хлопці, а ми ще не розуміємо, чи це вони їдуть, чи це не вони їдуть, тому що там не зрозуміло було, чи подали вони умовний знак, що це свій, чужий, чи не подали. Зустрічаємо ми їх теж так трошечки на стрьомі, патрон патроніку, автомати наготові. В общем, вилітають двоє наших хлопців, біжуть, кличуть медика, медика, я ж біжу за ними. Давай оглядати одного, надавати йому допомогу. У нього була посічена нога осколками від гранати. Посічена вона була не критична, але була кровотеча. Цю кровотечу потрібно було зупинити. Ми використали тоді турнікет, бандаж, надали всю необхідну допомогу. Надалі ми його направили в місцеву лікарню, яка була поруч тоді. Це був мій перший досвід як бойового медика, як надавати, а саме надавати медичну допомогу якраз таки під час ведення бойових дій, оці осколкові поранення, міновибухові травми. Там. Це було, було дуже страшно, було дуже, неймовірно страшно, оскільки тут була велика небезпека як для мене, так і для моїх оточуючих, також за своїх колег ще було страшно. Можу розказати про те, що, що мене надихає воювати далі, що мене надихає битися надалі. А надихають мене саме мої, моя сім'я, друзі, родичі, оскільки більшість із них якраз таки проживає е- на прикордонному районі, в населених пунктах, які знаходяться на кордоні з країною-агресором. І мені дуже хочеться, щоб всі вони жили в мирі, щоб вони були в безпеці, щоб вони не, не боялися за себе, за своїх дітей, за своє майбутнє, щоб всі були з них живі, здорові.
І це мені придає великий стимул битися далі. Наприкінець можу побажати всім українцям єдності, мирного неба і, напевно, що, щоб всі, щоб всі були живі, щоб всі були здорові до того моменту, як ця війна закінчиться. Слава Україні!